Всім привіт! Вітаю на каналі Про будні. Я своє сьогоднішнє відео розпочинаю з самого ранку із дуже смачної кави. Так, нарешті збулась ще одна моя маленька така матеріальна мрія. Ми купили кавомашину. І тепер це означає, що будемо пити каву дуже смачну саме вдома. Я взагалі такий кавоман і дуже люблю каву, яку готують в кав'ярні. Але тут в Німеччині це взагалі дуже дорого, тому наша така покупка, вона дуже швидко себе оправдає, скажімо так. І будемо насолоджуватись тепер кавою не тільки там іноді <laughs> смачною, а будь-коли, коли ми самі цього забажаємо. Я вранці п'ю тільки каву, ну а Давіда годувати потрібно. Посмажила йому банани в клярі, і це такий в нього сніданок.
Давідка, тобі смачно? Давідушка. Так, спочатку треба викласти. О, ну, цього не мало бути.
Взялась до роботи після сніданку і кави. Прибирання в цій шафі взагалі моє одне із найулюбленіших, якщо порівнювати з іншими шафами, тому що тут найшвидше прибирання. Взуття ми миємо, в принципі, після кожного приходу, скажімо, з вулиці, якщо воно грязне. Тому просто легке протирання пилу і пропилососила, вже не знімала, пропилососила там, де стоїть взуття на тих поличках, і, в принципі, все. І вирішила ще переорганізувати. У мене тут лежали зверху шапки, я вирішила їх покласти в той відділ, де куртки, бо ну так логічніше. І тут склала сумки, там таке барсетки.
Недавно придбала такі вішаки, які для верхнього одягу в шафу, але вони мені такі виявились незручні, вони якісь замалі і нормально висить тільки маленький одяг, той, що Давіда, а весь інший взагалі ні. Тут вам хочу показати, ми для взуття придумали <laughs> замість якихось поличок, придумали такі, це, мабуть, для одягу, я думаю, в шкаф всередину, але ми використовуємо так, дуже зручно. І от зараз вам покажу, що я придумала замість вішаків. Це побачила на Pinterest, такі гачечки, ті, що вішаються шторки такі в ванну. І от дуже зручно, я вам скажу, так як квартира орендована і нічого такого ти там дуже дорогого не хочеш сюди придбати. Тому от дуже зручно, <laughs> обов'язково можна спробувати. Переходжу до, ну так як вже я тут була в коридорі, то, звісно, треба прибрати комод. Потім подивилась на ці колоски, вони щось вмерли. <laughs> Я дуже люблю такі сухоцвіти, але бачу, що вони приходять в негодність теж дуже швидко, ну, в принципі, так як і живі квіти. Тому вирішила просто їх не викидати, а обрізати трошки, зробити коротшими. Додала ще гілочку, захотілося знову мені <laughs> осені трошки кольорів, бо чомусь набридають такі тона спокійні дуже, іноді хочеться і більш такого яскравішого, тому така композиція вийшла. Я собі зараз придумала таку систему <laughs> прибирання, кожного дня прибирати якусь одну кімнату. Тому що я зрозуміла, що коли ти прибираєш, хочеш точніше прибрати всі і одразу, не вистачає на це ні часу, ні ресурсу. Тому так от мені зручніше. Тобто я обрала коридор і тільки коридор я прибираю. Це вам зараз показую, ходила за покупками і вже продають адвент-календарі, вже продають наповну новорічні прикраси. Я навіть вам скажу, що я трошки в шоці, бо ну, взагалі зарано ще хочеться осені, ще якби до Нового року багато наче, але отак. Дуже гарні прикраси, дуже багато вже є з чого вже <laughs> навіть вибрати, можна вже починати думати про новорічний декор. Але, ще раз повторюсь, мені здається, ще зарано, я ще не насолодилась осінню.
Мої сьогоднішні покупки такі для дому. Показую, купила 4 рушнички таких 30 на 50 для, ну, я буду використовувати їх для кухні. Навіть мають таку вони щіточку для того, щоб їх мити. Дуже зручно, тому що ми користуємось трубочками такими, одноразові були. Для посуду. У мене є, але мені не подобається колір, там якась блакитна і ще сіра, а така от, <laughs> здається, наче така якась дрібничка, але вже приємно. Знову вази. Купила дві, вони так стояли прямо поруч. Це купила в ДМі. Супермаркет такий, теж отак от дві. І <laughs> вони так стояли, мені так сподобалось, я так собі їх і купила. Штори, дві штуки, коштували досить бюджетно. 18, здається, євро. Так, 18, дві штуки. Вони якраз для такого карнизу, щоб вішати на кольця, на ті. Ну, як то люверси, на люверси. Але вже буду вішати і вже покажу вам, як воно виглядає вже в наступному, напевно, відео. Ходить під ту люстру, яку ми повісили їм. А це на стіл для того, щоб уроки вчити. Ну і в такому самому стилі. Дуже мені таке подобається. Вона тут вже була з такою діодною лампою. Я не знаю, кому як, мені <laughs> для щастя багато не потрібно. Щось придбала для дому, і мені навіть, знаєте, більше подобається, коли я щось купую саме для, ну, якби для дому, для кухні, там, для всіх. Не тільки там для себе якісь речі, а от саме коли щось таке, що я буду потім кожен день це бачити, воно мені буде стояти, радувати мені око. Мені так набагато приємніше, ніж коли я щось куплю саме там якісь собі якусь річ. Покупки саме для дому — це, <laughs> не знаю, це якась моя така слабинка. Я не можу з цим нічого зробити. Я при першій, скажімо, як змозі, при першій змозі я, якщо як тільки можна щось купити, я одразу це купую. І навіть ці такі, здавалось би, якась така дрібничка, але вона так мені прямо мене радує. Думаю, що не здивую вас таким рецептом, але все-таки покажу, як роблю це я. Шпинатні млинці, ну, або налисники, хто як називає. Дуже смачно, корисно і дуже естетично гарно. Шпинат я заморожений використовую, перебиваю його в блендері до такого стану пюре. Два яйця розбиваю в ємність і збиваю теж блендером, можна просто вінчиком змішати. Беру чайну ложку цукру і чайну ложку солі, але можна солі менше, якщо ви хочете більш такий нейтральний смак. В мене вони прям мали такий виражений смак, ну, тобто вони не були ніякими. І все це потім перемішую.
Я люблю збивати блендером, так як він не має великої швидкості, ну, а для млинців має значення, бо якщо це буде міксер з великою швидкістю, то вони вроді такі, як наче тісто тугіше стає. А от блендером це майже те, що руками вінчиком. Потім додаю до цієї суміші вже перебитий шпинат і потрібно знову його розмішати. Ну, це вже можна зробити ложкою, дивлячись, кому як зручно. Борошна теж на око, дивлюсь там по густоті тіста, 3 столових ложки олії, можна соняшникову, можна оливкову, я додаю звичайну соняшникову. Молока 350 грам треба розділити на дві частини, ну, тобто за два заходи його вилити. Спочатку 175, перемішати все і потім знову 175. Ну, тобто принцип такий самий, як і в звичайних млинцях, просто що ці будуть шпинатом і мають інший смак трошки і інший колір. Все змішала і можна смажити. Вже процес смажіння не показувала, ну, тому що це звичайно і нічого там такого немає. Я ще помастила зверху крем-сиром, можна додати червону рибку, це вже за смаком, можна взагалі без нічого. І це реально дуже смачно і от естетично мені дуже подобається, як це виглядає. У мене навіть Давід з задоволенням їв, хоча вже повторювала скільки разів, що їсть він у нас дуже погано.
Це хто такий гарний у нас? Ой, які боті в Давіда, не може налюбуватися. Такий ти вже дорослий в нас, самостійний.
Ну і трошки нашої прогулянки під кінець відео. Це у нас прямо біля під'їзду. Ми виходимо з Давідом досить часто, і тут він собі розважається, як тільки хоче. <laughs> Хоче біжить, хоче падає, хоче сідає. Тобто те, що йому заманеться, те він і робить. Буду завершувати вже сьогоднішнє своє відео. Всім дуже дякую за те, що підписуєтесь, за те, що вже почали коментувати. Дякую за перегляди, це неймовірно приємно, неймовірно потрібно моєму каналу. Тому ще раз дякую, ще раз повторюсь. Дякую за привітання, за те, що вітали чоловіка з днем народження. Я йому все зачитувала, сказав теж дякую. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте. Всім до зустрічі, пока!